Екс-нардепа Дмитра Крючкова з Німеччини екстрадували до України. Чоловіка в аеропорту Бориспіль відразу затримали детективи Національного антикорупційного бюро. Відомо, що Дмитро Крючков погодився свідчити у справі проти бізнес-партнера Петра Порошенка Ігоря Кононенка. Зважаючи на це, напередодні очільник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький заявив, що Дмитра Крючкова забезпечать охороною.
Ввечері п'ятнадцятого квітня очільника ПРАТ «Енергомережа» Дмитра Крючкова, якого підозрюють у розкраданні трьохсот сорока шести мільйонів гривень державних грошей, екстрадували з Німеччини в Україну. Про це повідомляє Національне антикорупційне бюро у Фейсбук. Впродовж сорока восьми годин з моменту затримання суд має обрати йому запобіжний захід. Нагадаємо, двадцять восьмого березня цього року журналісти програми «Схеми» оприлюднили розслідування, у якому наводять факти, які свідчать про те, що Крючков через керовану ним компанію «Енергомережа» організував у дві тисячі п'ятнадцятому році схеми виведення коштів з державних енергопостачальних компаній себто «Обленерго» в інтересах окремих осіб. Згідно з розслідуванням журналістів, в аферах в енергетиці, окрім Крючкова, фігурує бізнес-партнер Петра Порошенка Ігор Кононенко та брати Суркіси. Крім того, редакції програми «Схеми» Крючков письмово повідомив, що від усіх корупційних оборудок сторона Порошенка-Кононенка отримувала від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти відсотків доходів від бізнесу, який був предметом домовленостей. Журналістка Наталя Седлецька заявила, що Крючков готовий публічно свідчити проти президента Петра Порошенка та нардепа від блоку Петра Порошенка Ігоря Кононенка. Марія Петручик для новин на часі.